Третя часть. Фонарик. Аккуратно ставимо. Убираємо. А тепер ми будемо складати для волосся. Немає оператора, просто він ділами займається. Оператор. Самой приходиться делать. В житті це виглядає не так темно. Можна так, коротше, посадити. Якось. Ну, в принципі, так підійде. От. А ми беремо перше. Це у нас расческа. Расческа. Перше. Друге, це у нас е, такі, таке ожерелье. Вот. І що ще? І ще резинка, зараз покажу. Подарила з першого класу. Чай і зроблю всі уроки. От таблиця множення. Кстати, у мене такий щоденник. Ну, в принципе, я покажу вам потом что. Продолжаем. Я сделала уроки. Я, конечно, тут трошки вот я цепочку повісила, тут поклала цепочку. І тут, короче, я тут трошки поставила. Ну і все. А тут як і було. Ну, і ще отут от це поставила. Я скотч. Будемо брати це. Е, тепер будемо для цього. Так, зараз складу і вам покажу. Я тільки це знайшла. Цепочка. І расческа. Будемо класти. Ми туди покладемо це цепочку. То есть расческа. Так. Ми расческу покладемо сюди. От. Тепер цепочка. От цепочка. Так виглядає. Вот така цепочка. І теж туди кладемо. Зараз я якось кладу її туди. Ой, фонарик сів. Кладемо її, зараз я положу. Фонарик я на зарядку поставлю, буде четверта часть.